На цьому фото Ігор Войцехівський разом зі своїми побратимами на бойовому завданні у 2014 році. Саме тоді чоловік долучився до 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Це ті хлопці, які без статусу, без зарплати, без соцпакету, без постачання озброєння, боєприпасів, але виконували свої завдання. Маю за честь бути разом з тими козаками.
До військової служби Ігор працював у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Зараз він фахівець із супроводу ветеранів війни. Про своє рішення стати українським добровольцем, розповідає, ніколи не шкодував.
Я батько двох хлопців, двох синочків. Мені було неймовірно соромно дивитися їм в очі, як війна йде, а тато вдома. А потім вже, нема такого, жодної війни нема такої, що я якби пішов, я б захищав тільки свою сім'ю. Я вдячний тому, що я попав в цю військову спільноту, і ми не ділили, той воює за Тернопіль, той за Черкаси, а той за інше місто. Це одна наша батьківщина, одна батьківщина, це все одне, єдине, ціле, рідне.
14 березня відзначають День українського добровольця. У найважчі моменти для своєї держави хлопці та дівчата без вагань підтримали та добровільно посилили армію.
Ні для кого не секрет, що завдяки добровольцям ми втримали наше небо, нашу землю, відгородили багато міст, селищ від російської чуми. Завдяки добровольцям насамперед був збережений Київ.
Чимало з українських добровольців у російсько-українській війні віддали найдорожче – своє життя. Шана і пам'ять про них – це найменше, чим ми можемо віддячити їм.